Про головне – події в Харкові та області двадцять четвертого червня. Мер Харкова Ігор Терехов після чергових варварських ударів Росії бомбами по Харкову написав листа генсеку ООН Антоніу Гутеррешу та гендиректору ЮНЕСКО Одрі Азуле. Міський голова нагадав керівникам міжнародних організацій, що просто на їхніх очах країна, постійний член Радбезу ООН, знищує місто, яке є центром освіти та науки України. Мер відзначив, що через російський терор у Харкові діти змушені вчитися в підземних школах, а також, що росіяни знищили друкарню, яка видавала підручники. Терехов закликав Гутерреша та Азуле залучити всі можливі механізми, щоб припинити знищення Харкова та харків'ян. У лікарнях залишається двадцять харків'ян, яких поранили в ці вихідні російські каби. Про стан постраждалих повідомив начальник ОВА Олег Синєгубов. За його даними, після удару каба по п'ятиповерхівці напроти автовокзалу в суботу до медзакладів шпиталізували сорок дві людини. З них зараз у стаціонарах сімнадцять поранених, у тому числі дві дівчинки дванадцяти та тринадцяти років. Три пацієнти, чоловіки від тридцяти двох до п'ятдесяти двох років, у тяжкому стані. У неділю через удари чотирма кабами по трьох районах міста постраждали дванадцять людей, із них п'ять опинилися в лікарнях. Залишаються там три людини, в тому числі п'ятнадцятирічний хлопець. Сьогодні зранку під Харковом насмерть підірвалося подружжя. Їхня автівка наїхала на протитанкову міну в селі Слобожанське прифронтової Липецької громади. Чоловік, який був за кермом, загинув на місці. Його дружину намагалися врятувати, але вона померла дорогою до лікарні, повідомила прес-служба ГУ Д С Н С України в Харківській області. Понад двісті вісімнадцять мільйонів гривень виділив Кабмін на реконструкцію укриттів у п'яти медичних закладах Харківщини. Гроші розподілять для лікарні невідкладної допомоги та сімнадцятої в Харкові, а також Близнюківській, Зміївській та Золочівській лікарням, повідомили у ХОВА. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.